Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні у нас буде така, може комусь здається, більш фрівольна тема, типу come on, про що ми говоримо, яке там декриміналізація порно під час війни, коли хлопчикам не вистачає дронів і так далі. Ну, те, що дронів не вистачає, це факт, те, що є дуже велика кількість питань, це теж факт. Але ми поговоримо сьогодні саме про цю тему, і я, до речі, хочу сказати, що, напевно, давно не бачив хоч якогось позитиву в рішеннях дуже часто нашої влади і пропозиціях, які туди надходять, в цій бачу. Отже, про що йде мова, друзі? Справа в тому, що поданий законопроект одним з лідерів, точніше, не лідерів, авторів якого є Ярослав Железняк, народний депутат, про декриміналізацію порно в Україні. Тобто пропонується залишити кримінальну відповідальність виключно за зйомку порно без згоди, тобто порнопомста, діпфейк, ну, погугліть, якщо ви раптом не в курсі, що це. Хоча, якщо чесно, я не сумніваюся, що у нас тут в коментарі поприбігають моралфаги, як то кажуть на інтернет-жаргоні, які будуть нам розказувати, що да ви що, людоньки, що це? Можна я вам не повірю, що ви в житті не бачили жоден раз порноролику? Ну, давайте скажемо відверто, <laughs> понад 90% світової всієї цього світового трафіку складає саме порно. Тому давайте ми не будемо робити вигляд, що українці якісь не такі. Такі, згідно всіх рейтингів, які викладають великі порноплатформи. Так що, come on. Отже, порно без згоди заборонено, екстремальне порно, тобто насильництво, зоо, некрофілія, ну, очевидно. І, звісно, в першу чергу порно з дітьми і розповсюдження цього, ну, це навпаки пропонується цим законопроектом ще більше посилити. Власне, мова йде про прибирання кримінальної відповідальності по статті 301 та 302 нашого Кримінально-процесуального кодексу. Чому я вважаю, що це дуже-дуже-дуже круте рішення? Поясню, ну, воно поки що не прийнято. Давайте просто зазначимо. Але чому я вважаю, що це дуже круто і дуже на часі під час війни? Ну, давайте розпочнемо з найменшого. Я думаю, всі, хто хоч трошки слідкує за тим, що я розказую в своїх програмах, ви знаєте, що я є великим прихильником забрати у наших кривоохоронців, назвемо це так, їх головні годівнички. От, наприклад, чому я так само виступаю за декриміналізацію тієї ж такої марихуани, не тому, що я хочу, щоб всі її курили, то її не будуть всі курити, а в першу чергу для того, щоб наші дорогі мінти перестали викладати фоточку газети, не знаю, «Сільські вісті», раніше так було, зараз не знаю вже які, на якій лежить отака от щепоточка марихуани, і це все супроводжується бодрим текстом в стилі «Розкрито організоване злочинне угрупування у складі студента другого курсу Зоологічного технікуму в місті такому-то, які, значить, от, ну і за рахунок яких наші мінти закривали типа статистику по наркостатистиці. В реальності більшість реальних бариг, які дійсно штовхають те, за що варто було би відрізати тестикули, типу опіатів, всяких солей, спайсів, фенів. Ну, давайте я не буду розказувати, хто це кришує, правда? З порно, друзі, та сама абсолютна історія. Наші кривоохоронці з постійною частотою на рік продукували сотні, якщо не тисячі справ проти так званих порно, я не знаю, порностудій підпільних, як це дебіли їх називали. Точніше, як не дебіли, вони на цьому бабки заробляли і робили собі статистику. Тобто, уявіть собі, купа от справ, про які, насправді, я думаю, ви чули, коли, не знаю, там дівчина знімає якісь інтимні відео, яке знімає за власним бажанням, викладає за власним бажанням на якусь платформу. Дуже часто ця платформа взагалі за кордоном. Але мінти приходять до неї, звинувачують, і вона отримує реально там, може, не тюрячку, але у всякому разі повновісний срачок, який, ну, типу, вона потім має з ним ходити все своє життя. Я вважаю, що це просто була одна з величезних корупційних годівничок для ментів. Ну і це просто дікуха, відверто тупа дікуха, тому що, вибачте, будь ласка, я взагалі не розумію, в чому проблема, коли людина за, ну, не знаю, дві людини, одна людина за особистою згодою, що, ну, звичайно, там вже повнолітня, що знімає, викладає для тих людей, які хочуть на це дивитися. А в чому тут злочин? Поясніть мені, будь ласка. Ви можете мені пояснити, в чому тут злочин, в чому проблема? Дорослі люди роблять те, що вони вважають за потрібне. Якщо це не порушує нічиї норми, не порушує нічиї, там, не знаю, якісь межі, в чому проблема? Це насправді тупий радянський ублюдочний спадок, на якому, як завжди, наживалися наші мусора. Тому, вибачте, я завжди буду виступати за будь-що, що забирає у мусоров їх якусь годівничку. Тому це однозначно вважаю абсолютно правильним і дуже хорошою пропозицією. Ще побачимо, чи Верховна Рада за це проголосує. А от тепер, друзі, давайте від суто там якихось історій про конкретно саме порно як таке, перейдемо до більш широких питань. Да, до речі, зазначу, що в цьому законопроекті, який мені дуже подобається, дуже правильно сказано, що, звичайно, там заборонено там сутенерство і так далі. Тобто, ні мова не йде про легалізацію якоїсь там, а то там знайдуться опять, ой, що ж там всі наші проститутки стануть. Я мовчу, да, тобто, коли ціла субкультура всяких там ескортниць, яких там в інстаграмі офіційно вчать, як там, значить, ложиться під мужика, це ок. От, але не дай Бог вона там щось зніме і викладе, це не ок. А, до речі, да, перед тим, як переходити до підприємництва і так далі, ще один дуже цікавий аргумент. Ви знаєте, скільки сплатила платформа OnlyFans? Ну, це абсолютно реальна платформа, яка робить контент для дорослих, де люди самі загружають якийсь контент і там платять гроші, якщо там вони підписують на когось, там вони платять гроші за доступ на її сторінку і так далі. Тобто все за взаємною згодою. Так от, уже зараз цей OnlyFans заплатив Понад 30 мільйонів податків реальних в державний бюджет України. Нагадаю вам про дуже круту і цікаву ініціативу Terra OnlyFans, яка, наскільки я знаю, продовжується, яка за рік принесла понад теж там за 30 мільйонів всяких зборів, де дівчата, українки, продавали, грубо кажучи, свій там приватний контент за донат на Збройні Сили України. Тоді всі сміялись, тоді було все ок. А я не сумніваюся, що якщо не прийняти подібний законопроект, наші мусора обов'язково прийдуть і до цих дівчат і скажуть, що вони були незаконним злочинним організованим угрупуванням, яке займалося розповсюдженням порнографії, щодо них розпочато кримінальне провадження по статті 301 частини такий-то, тому їм світить від 3 до 5 з конфіскацією майна. Ви сумніваєтесь в цьому? Я ні. Тому я вважаю, що мені чесно, я навіть не розумію, тут навіть аргументів не може бути, я вже мовчу про приналежність до всього адекватного, скажімо так, сучасного світу. Це таке. Тепер давайте про гроші поговоримо, тому що, вибачте, мені здається, в випадку з Україною гроші завжди тепер будуть грати дуже велику роль, враховуючи нашу ситуацію. Дивіться, я навіть не буду говорити, які шалені бабки обертаються в легальному, повторюся, порнобізнесі. Можете самі погуглити, скільки заробляють великі порноплатформи, порностудії і так далі. Можете погуглити, друзі, які величезні гроші заробляють на цьому, скажімо так, столиці європейські, де процвітає порнобізнес, як то Берлін, як то Будапешт, як то Прага і так далі, де офіційні порностудії платять податки, і це дуже вигідно державному бюджету. Не бачу ніяких в цьому проблем. Повторюся, дорослі люди самі знімають поза власним бажанням той контент, який вони хочуть знімати, все легально, кожен розуміє, що він робить, кожен розуміє, що він за це платить, що є там, які ризики і так далі. Всім ок, це нормально. Знаєте, мені здається, в сучасному світі карати за те, що ти маєш право робити зі своїм тілом те, що ти вважаєш за потрібне, ну це, напевно, дійсно уподібнюватися рашистам, які розказують, що там цей ублюдок, керівник ЦСВ Рехньо Наришкін каже, що в Європу страшно їздить, тому що там одні извращения. Що ж ти, ублюдок, не розкажеш, як твій синочок в страшну Угорщину поїхав, де в Будапешті теж одна зі столиць порнобізнесу. І нормально, не сильно йому там страшно було, не, братюнь? <laughs> Да, смішно. Це так, просто, щоб просто навіть не починати тему на цю тему. А тепер, друзі, я пропоную ще одну дуже цікаву історію підняти в розрізі, насправді, цієї, скажімо так, порнобізнесу. І це, насправді, набагато більш серйозна історія, про яку хотілося б поговорити. От буквально щойно дуже цікаві речі почали говорити представники навіть нашого дуже крупного бізнесу, як то Нової пошти, Розетки. От я зацитую.
Співзасновник Нової пошти пан Володимир Поперешнюк різко зараз розкритикував економічну політику української влади, заявив, що в Україні зараз будують УСР 1930-х років. Цитую. У нас є своя індустріалізація, яка називається «Велике відновлення». У нас є розкуркулювання фермерів, це те, що Гетьманцев робить із ФОПами вже 4 роки. У нас є свої трудові табори, які нам планують робити. Те, що я бачу, нам постійно затискають гайки. Постійно. За його словами, у перші дні вторгнення РФ було певне покращення. Це була атмосфера свободи, економічної вільності. Але з кожним днем це закручується і закручується. Але радянська економіка не працює. І хоч би як будували, як би не планували, все одно працюють підприємці. От я на 100% з ним погоджуюся. Тепер ви спитаєте, а при чому тут взагалі тема порно, легалізації порно? А я поясню, друзі. Справа в тому, що, на жаль, от уявіть собі, це крупний бізнес, який вже починає не мовчати, бо це дійсно велика проблема. Реально величезна проблема. А тепер дивіться, ця ініціатива насправді спрямована, ну, по-перше, все, що спрямовано на те, щоб Гетьманцеви і Мусора, там, Татарови і так далі не могли на чомусь наживатися. Ви ж не сумніваєтесь, да, що у нас досі є побори, у нас є чорна каса, да, і кожен правоохоронний орган кое-що відстягує, да? Чи сумніваєтесь? Ні, ну якщо сумніваєтесь, діло ж таке. Так от я до чого веду, що будь-яка ініціатива, яка лібералізує наше економічне життя, вона є позитивною. Я, до речі, зазначу, друзі, якщо хтось не розуміє, дивіться, враховуючи той низький, м'яко кажучи, старт, який Україна матиме, коли б ця війна не закінчилася, або коли б там не закінчилися активні бойові дії, єдиним варіантом розвитку подій, при якій Україна зможе робити якісь серйозні економічні успіхи, і не тільки економічні, буде повна лібералізація всього. Тому що чим більше ми будемо затискати все, тим менше у нас шансів, що сюди хтось прийде. Ми маємо створити для бізнесу, для будь-яких підприємливих активних людей таке середовище, куди захочуть приїжджати і вкладати гроші. І якщо вам здається, наприклад, що порнобізнес – це поганий в цьому смислі бізнес, то я вас розчарую. Якщо Україна зможе відкрити тут великі порно, ну там представництво, наприклад, великих <laughs> західних порнокомпаній, це прекрасно, тому що це величезні податки в державний бюджет. А я повторюсь, ніхто нікого нікуди силою не тягне. Хочеш – ідеш, не хочеш – не йдеш. Я взагалі відкрию вам секрет, можете поцікавитись питанням, мені колись було цікаво, я просто читав байопіки відомих порноакторів, як вони приходили, їх інтерв'ю читав. Ви знаєте, я не зустрічав ще жодної людини в порнобізнесі, особливо в сучасному, да, якого, ну не знаю, силоміць би тягли в цей бізнес. Ні. Ці люди чітко розуміли, чого вони туди йдуть. Чимало людей взагалі собі зробило там певну кар'єру, зробило грошей, а потім займаються абсолютно якимись іншими справами, там, не знаю, бізнесом чи чим завгодно, не суть важливо. І тому я вважаю, що от саме через те, що Україна зараз знаходиться, по суті, в полоні у Зеленського і його клівретів, як то Гетьманцеви, Татарови, Єрмаки і Ко, Будь-що, що буде лібералізувати нашу економічну ситуацію, для нас іде в плюс. І тому я є великим прихильником цієї історії і вважаю, що це дуже хороший крок, який насправді дійсно варто було би прийняти. До речі, ще один момент, який варто розуміти про всю цю історію. От коли, наприклад, вам будуть розказувати, я впевнений, що будуть і під відео скажуть, що я продався сатані, я хочу, щоб україночки. Хоча, друзі, я відкрию вам секрет, в порнобізнесі є і чоловіки-актори. Що з ними робить? Не тільки україночки виходять, але й українці. Біда, скажіть, да? Так от до чого веду? Що, розумієте, в чому прикол? Я вважаю, що будь-що, що буде <laughs> давати навіть робочі місця і так далі, це є в плюс. І взагалі, от нам би варто зрозуміти, шановні співгромадяни, що будь-які заборони в стилі Гетьманцева, підвищення податків, заборона того, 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 це все те, що буде просто кожен раз бити нам отаким величезною сокирою по ногах і не давати нашій країні розвиватися. Якщо хтось скаже, що це не на часі, то я скажу, що це на часі, друзі, тому що як не крути, але от, да, до речі, ще один економічний аспект. Ви ж розумієте, що таке порностудія? Це ж не тільки, насправді, <laughs> вибачте, власне, порноактори, які щось там роблять в кадрі. Це величезна кількість інших робочих місць, уявіть собі. Це і оператори, і режисери, і монтажери, і охоронці, і освітлювачі, і так далі, тому подібне. А ще є величезна кількість людей, які, наприклад, адмініструють цей контент, IT-компанії, які працюють на те, щоб це... І це все, друзі, робочі місця. А я підкреслюю, коли, от, знаєте, знову ж таки, наші популісти з влади кричать, що нам робить, щоб людей повернулись, може давайте заборонимо їм вообще виїжджати. Ні, треба давати людям роботу, високооплачувану роботу. Я собі уявляю, зараз опять буду кричати, от, паскуда, ти хочеш, щоб наші українці працювали своїми тілами на тих ото все, нам таке не треба. Нам треба все. Нам треба все, щоб кожен заробляв, міг мати можливість заробити так, як він вважає за потрібне. І тільки такий підхід нам дасть можливість, щоб українці поверталися, щоб їм було вигідно, щоб нам не треба було сюди завозити мігрантів і щоб українська економіка мала зростати. Якщо вам здається, що порно не пов'язане з цим, то ви, напевно, трошки не розумієте, що це таке. І ви не розумієте, що насправді Україна має заробляти на всьому. А головне, Україна має бути абсолютно вільною для будь-якої підприємницької ініціативи, і такої в тому числі. Якщо людина хоче заробляти на цьому, будь ласка, не порушуй правила, не порушуй закон, плати податки і працюй. І це для нас має бути найголовнішим підходом, а не вся ця гетьманцівська срана соціалістична ублюдська херня, при тому, що я впевнений, приправлена російською зрадою, тому що якщо ви прослідкуєте, чиїм помічником був господин Гетьманцев, то він був помічником офіційно визнаного російського агента рішенням Держдепу США та вже і України господина Сівковича.
От, тому саме от така людиночка у нас зараз намагається економікою рулити, ну, в тому сенсі, щоб з усіх стягти побільше, щоб, так сказати, вистачало грошей на велике відбудівництво і відновництво. От і все, друзі. Тому я виступаю категорично за подібну ініціативу. Це дуже правильно, і мені здається, дуже правильно насправді виписаний законопроект, ніяких претензій до нього немає, придертися нема до чого. Але головне, я дуже хочу, щоб ми розуміли. Єдине, що треба і що варто нам зрозуміти всім в плані того, як вибудовувати країну – гроші. Гроші і робота. Оце те, що буде втримувати людей і повертати людей. От єдине, нічого іншого. Вибачте, давайте скажемо собі відверто. Величезна кількість людей не запарюється якимись супервеликими там патріотичними питаннями і так далі. Їх цікавить бабло. І завдання держави Україна зробити так, щоб вони це бабло могли тут заробляти. Порно, не порно, чим завгодно. Розумієте? Оце наше головне завдання, а не вишуковувати, що там ще заборонити і з когось ще стягти зайву копійку. Тільки так і ніяк по-іншому. Тому, да, порно, но задорно, що називається. Тому я дякую ініціаторам цього законопроекту, це дуже правильна ініціатива, і я її категорично підтримую. Побачимо, чи підтримує зал Верховної Ради. Не знаю, до речі, тому що, з одного боку, Зеленському ж треба набивати бали серед молоді. Я впевнений, молодь, звісно, двома роками підтримує, як і будь-яку таку, знаєте, нормальну ініціативу по декриміналізації всього того радянського лайна, яке досі у нас існує. З іншого боку, може, у них вже включиться багатьох депутатів такое: ой, а що я на округе скажу, любимые бабушки мои скажут мне, що я сволочь, і я помогаю проституировать українок. Але я нагадаю ще раз, в порнобізнесі є і чоловіки, друзі, не забувайте про це. Дякую вам за увагу. Вибачте, такий більш легкий сьогодні випуск вийшов, але, ну, як легкий, він насправді про суть. Ми маємо розуміти, що відбувається, і знаєте, <laughs> треба розуміти, що війна йде за те, щоб Україна була дійсно країною, знаєте, яка в першу чергу продає на експорт свободу. От свободу як категорію, тому що ми, як ніхто в сучасному світі, знаємо, що це таке, і платимо за неї найвищу ціну. А це, оця тема, яку ми сьогодні говоримо, це тільки один з таких маленьких, таких, але важливих кавалочків цієї, власне, внутрішньої свободи, про яку ми зараз говоримо. Тому, якщо ви згодні зі мною, вам було корисне це відео, то, будь ласка, поставте свій лайк, не пожалійте цього лайку під цим відео. Будь ласка, підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Україна буде вільною. Вірю в це. Заради цього, власне, ми і воюємо.